Дітки, подивіться, які бувають м'ячі різного кольору, можуть бути різного розміру, великі та маленькі. Бувають м'ячі для різних дитячих ігор. Дітки, ви ж любите гратися з м'ячем. А що можна робити з м'ячем? Можна підкидати його, відбивати, бити ніжкою, бігти за ним, бити об підлогу, об коліно. Весело грати з м'ячем і одному, і з друзями. Можна навіть зарядку робити з м'ячем, є багато різних вправ. А є ще, дітки, різні види спорту, які пов'язані з м'ячем. Давайте розглянемо, у кожної гри є свій м'яч. Ця гра називається футбол. Дітки бігають по полю і повинні влучити у ворота. Подивіться, це м'яч для футболу. А ця гра, дітки, називається баскетбол, коли м'яч підкидають руками і повинні влучити в кільце. Подивіться, це м'яч для баскетболу. Наступна гра, дітки, називається волейбол, коли перекидають м'яч через сітку. Подивіться, це м'яч для волейболу. Дітки, ця гра називається теніс. Для цієї гри необхідні ракетки та м'яч. М'яч ловлять та підбивають ракетками через сітку. Подивіться, це м'яч для тенісу. А є ще одна гра, настольний теніс називається. Коли гра відбувається на спеціальному столі, а є також дві ракетки і маленький м'ячик. Подивіться, як він виглядає. Тож, дітки, запам'ятайте, що м'яч – це не лише весела іграшка, яка дарує вам радість, а й головний предмет для різних видів спорту.